Продовжуємо тему. Яка сьогодні ситуація з ЧАЕС і взагалі які загрози для природи пробудила війна? Поговоримо про це з нашою гостею.
Кандидаткою біологічних наук з генетики, керівницею проєктів R&D Kernel, співавторкою книги «Страшне, прекрасне та потворне у Чорнобилі. Від катастрофи до лабораторії» Катериною Шавановою.
Я зустріну. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Катя, вітаю вас.
Вітаю.
Дякуємо, що сьогодні долучилися до нас. Прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Ми бачилися з вами минулого року, коли ви презентували якраз вашу книжку «Страшне, прекрасне та потворне у Чорнобилі. Від катастрофи до лабораторії». Коли ви востаннє були на ЧАЕС і як оцінюєте ситуацію саме на той момент, коли ви були там?
Востаннє в Чорнобильській зоні відчуження, сформулюємо так, я була восени, тому що на ЧАЕС це режимний об'єкт, і наші дослідження напряму з нею не пов'язані.
Угу.
На той час це дуже мілітаризована зона, у зоні зараз багато військових, тому що це по факту пригранична територія зараз. Певним чином відновлюються роботи, наукові теж, але не в тому об'ємі, в якому вони були до повномасштабного вторгнення.
До повномасштабного.
Добре, розкажіть про ваші дослідження. Що ви досліджуєте там?
Загалом ми досліджували ґрунти Чорнобиля, мікробіоми.
Угу.
Також ми досліджували мікробіом саме в четвертому реакторі зруйнованому, який він був до того, як його накрили новим безпечним конфайнментом, після того.
Угу.
Ясно, що зараз вони призупинені, ці роботи, тому що доступ в зону обмежений. Але останні 2 роки ми перемістилися, скажімо так, в зону ядерної радіаційної безпеки. Ми багато займаємось цим, тому що, наприклад, ніде в світі не були розроблені протоколи, що робити атомним електростанціям, якщо їх атакують збройні сили супротивника. Бо це було поза межами нормального. Да? Всіма конвенціями атомні електростанції виведені, вони не можуть бути об'єктом бойових дій.
Ну, типу, так.
Зараз це змінилося, і тут науковці мають виступити як експерти, і зараз є великий міжнародний проект, до якого долучений Інститут проблем безпеки АЕС, і я в складі колективу, де ми розробляємо ці алгоритми, да, що ж треба робити ядерним об'єктам, да, це не лише АЕС.
Угу. Коли твій сусід.
Да. Як так, да, нас дивляться діти, да, але якщо у вас сусід Росія, і ми розуміємо, що ядерним терористом тепер може бути ціла країна, да, це не якісь там одинаки, які раніше в фільмах показували, да, це реально країна з ядерною зброєю, гарант ядерної безпеки світу, сама стає терористом.
Угу.
А це треба прийняти як реальність і до цього готуватися.
Угу.
Да? Не панікувати, але готуватися. Тому ось зараз ми долучені до цих проєктів, плюс до проєкту протидію дезінформації в ядерній сфері.
Угу.
Бо це теж дуже важлива Історія, тому що несеться дуже багато зі сторони Росії вкидів, які і на Україну орієнтовані, і на світ, да, що намагаються нас виставити, і, скажімо так, небезпечним об'єктом в цій сфері, хоча це, звичайно, неправда.
Угу.
Але ми намагаємося цьому протистояти, і зараз ми більше на цьому сфокусовані.
Угу.
А я знаю, що ви ще досліджували ґрунти.
Так, ми продовжуємо.
В якому зараз стані ґрунти там?
Ну, дослідження ґрунтів у Чорнобилі зараз у нас призупинені, тому що нас не вистачає на все, та і доступ ускладнений. Але в іншу сторону ми зараз пішли, тому що, як ви знаєте, в Україні дуже багато замінованих територій, забруднених територій.
Так. Так.
І тут теж наш досвід роботи з забрудненими ґрунтами, хоч і іншими чинниками, стає в нагоді. Ми допомагаємо Міністерству економіки в рамках проекту по гуманітарному розмінуванню. Ми теж там ділимось своїм досвідом і намагаємось розробити, скажімо так, програму, що, як пріоритизувати землі, які треба розміновувати, а потім як ці землі можна відновлювати, чи всі можна відновити, чи які можна повернути до сільськогосподарського використання, чи в інших напрямках використовувати ці землі. Це теж такий великий напрямок роботи.
А коли під час Великої війни почали один за одним зупинятися енергоблоки Запорізької атомної електростанції, ну, <laughs> м'яко кажучи, всі запанікували. Ви в своїй книзі пишете, що не варто панікувати. Чому не варто?
Ну, панікувати, да.
Я пам'ятаю, всі купили йодид калію, абсолютно всі. Це була така масова, знаєте, закупівля.
Я зараз завжди питаю, а де ж той йодид калію? Чи люди пам'ятають, де він лежить? Ті, хто його
Угу.
Я пам'ятаю, у мене є, я пам'ятаю, де в мене лежить.
масово купували. Ви дуже відповідальна людина, таких небагато, направду. Тобто я читала останню лекцію, десь в залі було 50 людей, я спитала, в кого є йодид калію, 2 людини, і лише в однієї він був з собою. А панікувати не треба, бо це деструктивно. Нам треба готуватися, нам треба знати алгоритми дії, якщо відбудеться ядерна аварія. Треба пам'ятати, що Україна пережила вже одну ядерну аварію, і у нас, направду, одні з найкращих експертів в світі. Бо лише Україна і Японія – це країни, які мають реальний досвід ліквідації аварій.
Угу.
І цей досвід не треба знецінювати, да, тому що ми їздимо в Японію, і там наш досвід дуже цінують.
Я хотіла, до речі, сказати, це правда, тому що зараз японський народ дуже допомагає українцям, тому що я запитала, чому? Вони кажуть, коли в нас сталася трагедія, перші 2 доби з нами 24/7 в телефонному режимі були українські спеціалісти, які вже мали досвід подібного.
Так?
І за ці 2 доби всі експерти з України приїхали саме в Японію, щоб вже ось тут разом з нами допомагати це все ліквідовувати.
Так?
Тому
За місяць українські науковці в 11-му році вже поїхали туди. Моя колега 2 роки працювала у Фукусімі, я туди їздила на короткі більш місії.
І тому зараз Японія, ось ми теж співпрацюємо, ми в лютому повернулися, ми їздили на декілька тижнів в Японію. Японці готові допомагати, вони вже дуже багато допомагають, і у випадку там ядерної аварії це перша країна, яка до нас прилетить, і вони готові. Ну, Японія має того самого сусіда, що і ми, плюс ще Китай і Північну Корею.
Так.
Вони дуже нас розуміють.
Враховуючи те, що Запорізька АЕС зараз вона знаходиться під окупацією, так? І вона пізніше побудована, ніж Чорнобильська АЕС. Яким можливий найгірший сценарій розвитку цієї АЕС? І що може бути? Чого нам можна чекати?
Про ЗАЕС почну з оптимістичної частини.
Давайте, оптиміст.
ЗАЕС побудована і пройшла всі атестації, враховуючи аварію на ЧАЕС, а потім аварію на Фукусімі. Тобто кожна велика аварія в світі, вона призводить до наслідків. Вносяться конструктивні зміни, вносяться безпекові зміни. Наприклад, дизель-генератори на ЗАЕС, про які ми багато чуємо, да, що вони там 8 разів вмикалися і зберігали станцію, вони з'явилися у такому об'ємі і з таким запасом палива саме після аварії на Фукусімі, коли залило ці дизель-генератори, да, і вони не спрацювали. Тепер вони спрацьовують, і це захищає ЗАЕС зараз.
Угу.
Наразі всі 6 блоків знаходяться у холодному стані. Да, це найбезпечніший стан.
Угу.
Зараз нічого безпечніше вже зробити неможливо. Тобто краще стане, коли Україна зайде на території і зможе подивитися реальні збитки, які зробили. Тобто якоїсь величезної радіаційної аварії ми зараз не очікуємо. Да? Тобто, але знову ж таки, наслідки аварії залежать не лише від того, що відбувається, а й від того, як швидко ми можемо на це реагувати, як швидко ми зможемо ліквідовувати ці наслідки.
Угу.
Якщо це буде, як було в Радянському Союзі, коли диктатура і весь світ вже кричить, а у нас ще не знають, це да.
А в нас нема цього, в нас тоді не було цього, так.
Звісно, що зараз так не буде, але все одно доступ надзвичайно важливий, тому ми не можемо сказати. Структура безпечніша, вони вже накриті оцими бетонними конфайнментами. Да, це структура, звичайно, набагато безпечніша. Але ще треба пам'ятати про енергетичну небезпеку, що це 25%, ну, плюс-мінус, генерації електроенергії України.
Так.
І вони не працюють. І навіть після звільнення ми не знаємо, в якому вони стані. Ми розуміємо, що не в дуже доброму, тому що поточні ремонти не виконуються.
Угу.
Вже фактично 2 роки йде деградація систем, там все заміновано, це очевидно. Каховське водосховище зруйноване, тобто
Це що охолоджує якраз же ж їх.
майбутнє ЗАЕС – це не лише про ризики радіаційної аварії. Да? Тобто ми вже точно знаємо, що те, що відбувається на ЗАЕС, це новий тип аварії. Да? Тобто, якщо Чорнобильська катастрофа – це комплекс
Так.
Конструкції реактора, комплекс людського фактору.
Угу.
Фукусіма – це природнє лихо фактично, то Запоріжжя – це військова агресія, і це новий тип.
Так.
Який він буде по шкалі Інес, да, ми ще не знаємо, бо це має завершитись ситуація, її проаналізують експерти, і ми дамо новий рівень цій аварії.
Якщо повернутися до вашої книги, ви також пишете там про загрозу тактичної ядерної зброї, якою нас залякує сусід. Чим вона загрожує її застосування по нам?
Я завжди такий дивний оптиміст при застосуванні ядерної зброї. Маємо пам'ятати, що її застосовували лише раз. Та? Це було в 45-му році.
Так.
Так.
Тому я дуже вірю, що її не застосують. І таких наслідків, навіть якщо б її застосували зараз, як це було в 45-му році в Хіросімі і Нагасакі, у нас не буде. Тому що, по-перше, ми вже знаємо, як реагувати. Да? Ми знаємо, що треба ховатися там від наслідків, да? Є алгоритми. Головне, щоб ці алгоритми, як скажімо так, доносилися максимально не для паніки, не для розгону, а щоб всі чітко розуміли, де найближче укриття, як туди йти, де перебувати.
Угу.
Не панікувати і діяти по інструкції. Зараз ми дуже намагаємося, щоб ці інструкції від шкіл, да, як оця ось там для дітей є пісенька про повітряну тривогу, вона прекрасна, бо діти її запам'ятовують і ходять в укриття. І ми маємо нашу цю цивільну оборону, да, повертати в якийсь прийнятливий стан.
І простіше мені зараз.
Не радянський, да, але ось як ми багато вже хто ходить на тактичну медицину, ми розуміємо, що ці знання треба оновлювати.
Так, да.
Так само нам треба тренінги з радіаційної безпеки, бо наш сусід нікуди, не дінеться найближчими роками.
Яким може бути майбутнє радіаційної та ядерної безпеки у світі після закінчення війни в Україні?
Воно точно зміниться. У нас у всіх багато претензій до МАГАТЕ, да, ми завжди їх висловлюємо.
Так, о, да.
Хоча, знову ж таки, вони роблять дуже багато. І коли ми висловлюємо ці претензії до МАГАТЕ, більшість людей навіть не знає, а які їх обов'язки і які їх можливості на щось впливати. Тобто, направду, МАГАТЕ – це рада експертів, які вам допомагають регулювати не воєнне використання атомної енергії, да, це мирний атом, вони регулюють серед країн, які хочуть, щоб їм допомагали.
Угу.
На часи воєнної агресії МАГАТЕ не були створені, у них немає своїх військ, да, у них немає якогось прямого впливу. І їхня головна мета – це ядерна безпека світу. Тому як нас не бісить той факт, що Гроссі їздить в Росію, звичайно, він нас як громадян України, але він базується тим, що він має зберегти ядерну безпеку світу. І це їхня мета.
Глобальніше більше.
Тому, звичайно, що коли закінчиться війна, ядерна безпека світу буде змінюватися, і Україна має бути вагомим голосом, бо наш досвід, знову ж таки, стає найбільш унікальним, і наш досвід. І ми маємо про це не забувати говорити. І в тому числі писати в МАГАТЕ дипломатичні ноти. Це має бути весь час постійні нагадування, бо Росія це робить щотижня, <laughs> а ще буває щоденно. І ми маємо це вплив теж використовувати.
Дякуємо вам, Катерино, за змістовну і цікаву розмову. Дякую.
Дякую вам дуже.
Нагадую, у нас у студії була кандидатка біологічних наук з генетики, співавторка книги "Страшне, прекрасне та потворне у Чорнобилі. Від катастрофи до лабораторії" Катерина Шаванова. Дякуємо вам.
Дякую.